Ви коли-небудь замислювалися, що змушує жінку бажати вас ще більше у ліжку? Можливо, у вас виникало питання, чи я роблю все правильно, чи вона справді задоволена? Якщо так, не хвилюйтеся, ви не самотні. Багато чоловіків стикаються з такими сумнівами, але сьогодні ви дізнаєтесь, як це змінити. У цьому відео я навчу вас 5 потужним технікам, які докорінно змінять вашу продуктивність і зроблять так, що вона буде бажати вас як ніколи раніше. Це стратегії, які відповідають на її найглибші бажання і які мало хто з чоловіків знає чи вміє застосовувати. Кожна техніка – це крок до більшого задоволення, глибшого зв'язку і більшої впевненості. Але увага! Останній пункт найважливіший і може змінити для вас абсолютно все. Тому не пропустіть жодної деталі і залишайтеся зі мною до кінця. А перед тим, як ми почнемо, перевірте, чи ви вже підписані на канал. Якщо ні, скористайтеся моментом, щоб підписатися і увімкнути сповіщення. Ми тільки розпочинаємо серію, яка допоможе чоловікам поліпшити своє сексуальне і інтимне життя, як ніколи раніше. Тепер, коли все готово, перейдемо до найцікавішого. Пункт 1. Почніть повільно. Якщо є секрет до покращення сексуальної продуктивності та створення незабутнього досвіду, то це почати повільно. Жіноче тіло відрізняється від чоловічого. Йому потрібен час, щоб розігрітися й адаптуватися. Під час сексу вагінальний отвір поступово розширюється, щоб забезпечити глибше, комфортніше і приємніше проникнення. Але цей процес не відбувається миттєво. Швидкі та інтенсивні рухи на початку, як ті, що ми бачимо в дорослих фільмах, можуть викликати дискомфорт або навіть біль. І найгірше те, що багато жінок можуть цього не сказати через сором чи небажання засмутити партнера, що може призвести до розчарування і втрати зв'язку. Починаючи повільно, ви поважаєте її природний ритм і створюєте атмосферу інтимності та довіри. Плавні й контрольовані рухи дозволяють її тілу розслабитися, поступово збільшуючи задоволення. Подумайте про секс як про танець. Ви не починаєте бігти, а відчуваєте ритм і разом створюєте гармонію. Крім того, це приносить користь і вам. Ви отримуєте час для регулювання свого ритму, контролюєте збудження і продовжуєте досвід. Секс – це не спринт, це спільна подорож. А ви пробували починати повільно? Поділіться в коментарях, як це вплинуло на ваш зв'язок із партнеркою. Я із задоволенням почитаю. Переходимо до наступної поради.
Пункт 2. Провокуйте її. Провокація – одна з найпотужніших технік для створення бажання і посилення її задоволення. Коли ви опановуєте це мистецтво, секс стає набагато глибшим досвідом. Суть проста: перериваючи задоволення на короткий момент, ви збільшуєте очікування, роблячи кожен наступний момент ще більш інтенсивним. Жіноче тіло під час сексу реагує як хвиля, поступово наростаючи у відчуттях. Провокація – це затримати цю хвилю на мить, щоб потім звільнити її з ще більшою силою. Для цього змінюйте ритм. Коли ви помічаєте, що їй подобаються більш інтенсивні рухи, несподівано уповільніться. Робіть повільні, поверхневі рухи, насолоджуючись моментом. Уважно спостерігайте за її реакцією. Її тіло може дати вам зрозуміти, що вона відчуває. Вона може рухати стегнами, тягнути вас ближче або навіть просити більше. У цьому й полягає сила провокації. Ви доводите її до межі бажання, посилюючи зв'язок і задоволення. Але будьте обережні. Уникайте провокації, коли вона близька до кульмінації, оскільки це може викликати розчарування. Використовуйте цю техніку на початку або всередині статевого акту, щоб створити динамічний ритм, який триматиме її захопленою і залученою. Провокація – це про контроль і зв'язок. І ця комбінація залишиться в її пам'яті назавжди. Продовжуємо далі. Пункт 3. Змінюйте ритм. Підтримка одного і того ж ритму протягом тривалого часу може зробити секс одноманітним і зменшити інтенсивність відчуттів. Це відбувається тому, що наше тіло, особливо нервові закінчення, звикає до повторюваних рухів, через що вони стають менш стимулюючими. Саме тому зміна ритму є ключовою для створення більш збудливого і захопливого досвіду як для вас, так і для вашої партнерки. Зміна ритму має відповідати моменту і зв'язку, який ви створюєте. На початкових етапах, коли ви близькі, дивитеся одне одному в очі й обмінюєтеся пристрасними поцілунками, повільний і ніжний ритм ідеально підходить для того, щоб насолодитися інтимністю. Це створює атмосферу зв'язку і готує її тіло до того, що буде далі. Коли момент стає гарячішим, час змінити ритм. Якщо ви перебуваєте в більш інтенсивній позиції, як, наприклад, doggy style, ви можете перейти до більш сильних і швидких рухів, підлаштовуючись під зростаюче збудження. Секрет у тому, щоб момент не став передбачуваним. Чергуйте повільні і глибокі рухи з пришвидшенням, пробуючи різні інтенсивності, щоб підтримувати максимум збудження.
Пам'ятайте, зміна ритму – це не про ускладнення, це про присутність у моменті, відчуття ситуації і реагування на її та ваші потреби. Кожна зміна створює нові відчуття і підтримує зв'язок, перетворюючи секс на динамічний і незабутній досвід. Пункт 4. Грайндінг – мистецтво свідомого тертя. Ось секрет, який більшість чоловіків ігнорує. Рухи грайндінг, свідоме тертя, можуть стати ключем до розкриття рівнів задоволення, які ви та ваша партнерка, можливо, ніколи не відчували раніше. У той час, як більшість чоловіків зосереджується на традиційному русі всередину й назовні, який, безперечно, стимулює точку G та інші внутрішні зони, такий однобічний підхід ігнорує найпотужнішу частину жіночого тіла – клітор. Клітор – це набагато більше, ніж маленька точка, яку ви бачите. Він простягається під шкірою у вигляді двох ніжок, які неймовірно добре реагують на тиск, що прикладається до статевих губ і вагінального отвору. Це означає, що замість того, щоб лише проникати, ви можете перетворити момент, притискаючи її тіло до свого і рухаючись глибоко, одночасно створюючи сильний і ритмічний контакт. Думайте про гріндінг як про інтимний танець. У позиціях, як от місіонерська чи жінка зверху, де ви близькі, цей рух найпростіше виконати. Притисніть її ближче до себе, підтримуйте глибокий зв'язок із її тілом і рухайтеся в контрольованому ритмі, ніби масажуючи її чутливу зону своїми стегнами. Це не про силу, це про намір. Такий прямий контакт із клітором може бути справжньою революцією, даруючи вашій партнерці рівні задоволення, які вона не забуде. І є ще одна перевага. Грундінг допомагає і вам. Якщо ви відчуваєте, що близькі до фінішу, ця техніка дозволяє сповільнитися, зберігаючи при цьому інтенсивність моменту для неї. Це спосіб перезарядитися, не втрачаючи зв'язок. Опанувавши гридинг, ви виходите за межі базових технік. Ця практика не лише дарує їй максимум задоволення, але й створює особливу близькість, яка піднімає весь сексуальний досвід на новий рівень. Спробуйте, експериментуйте і відкрийте для себе, як щось настільки просте може бути настільки потужним. Пункт 5. Увага! Мистецтво читати її тіло. У спальні кожен ваш рух викликає реакцію. Незалежно від того, чи це поштовхи, тертя або будь-яка інша техніка. Секрет у тому, щоб помічати, як її тіло реагує на те, що ви робите.
Саме в цих деталях ви знаходите, що насправді приносить їй задоволення і як зробити його ще інтенсивнішим. Наприклад, коли ви змінюєте ритм або притискаєте її тіло до свого, зверніть увагу на її дихання. Воно стає швидшим і уривчастим. Це чудовий знак, що ви рухаєтеся в правильному напрямку. З іншого боку, якщо дихання сповільнюється або вона виглядає напруженою, можливо, час змінити рухи, зменшити інтенсивність або скоригувати ритм. Те ж саме стосується її рухів. Вона притискається ближче до вас, тягне ваше тіло чи рухає стегнами у відповідь на ваш ритм. Це явні ознаки того, що вона повністю занурена в момент, і їй подобається те, що ви робите. Якщо ж вона віддаляється або залишається нерухомою, це може вказувати на те, що щось варто змінити. Навіть звуки можуть бути цінними підказками, інтенсивніші стогони, уривчасте дихання або тихі зітхання показують, що ви робите все правильно. Але якщо вона мовчить або її звуки здаються неприродними, можливо, настав час сповільнитися і спробувати інші форми стимуляції. Увага – це постійна адаптація до моменту. Це не механічний процес, а танець між вами, де кожен ваш рух викликає відповідь у неї. Чим уважнішим ви будете, тим більше зв'язку вона відчує. Не губіться у власних думках чи формулах, будьте присутніми, спостерігайте, слухайте, відчувайте. Саме це створить унікальний досвід, де її задоволення буде таким же інтенсивним, як і ваше. Увага – це той фактор, який відрізняє просто хорошого партнера від справді незабутнього. На завершення, тепер, коли ви знаєте ці 5 технік, важливо пам'ятати одну річ. Жінки набагато частіше отримують задоволення і досягають оргазму, коли відчувають емоційний зв'язок. Для них секс – це більше, ніж фізика, це глибокий емоційний досвід. Створення цього зв'язку не лише покращує інтимний момент, але й зміцнює ваші стосунки. Тому застосовуйте те, що ви дізналися, але не забувайте проявляти увагу, турботу і бути присутнім у моменті. Це справді змінює все. Якщо вам сподобався цей контент, ставте лайк, діліться ним із іншими чоловіками, які потребують цих порад. І підписуйтеся на канал «Старіти з мудрістю, здоров'я і сексуальність». Тут ви знайдете ще більше порад про те, як покращити своє інтимне і сексуальне життя. І наостанок уявіть, який вплив матимуть ці техніки, коли ви оволодієте ними повністю. Зараз ваш шанс стати тим чоловіком, про якого вона завжди мріяла. До наступного відео!